Прогулянку в гори.
Ми вже майже переїхали.
Ще ні, Пеппо.
О.
Пограймось у гру. Будемо рахувати машини свого улюбленого кольору.
Так.
Мій улюблений колір зелений.
Мій оранжевий.
Мій червоний. Джордж, а ти який колір любиш? Китний.
Джорджів улюблений колір блакитний.
Подивимось, який колір з'явиться першим.
Добре.
Добре.
Це киця Кенді на зеленій машині.
Хо-хо, зелена – це мій улюблений колір. Я виграв.
Привіт, Кенді. Мяу. Привіт, Пеппо.
А це Денні на оранжевому евакуаторі дідуся пса.
Оранжевий. І я виграла.
Привіт, Денні.
Хо-хо, он іще машина.
Це Сьюзі. Привіт. Привіт, Пеппо. Кітна.
Так, Джордж, вона блакитна. І ти виграв.
О, яка безглузда гра. Досі не було жодної червоної машини.
Є одна червона машина, Пеппо.
Де?
Хо-хо-хо. А наша машина якого кольору?
Ам, вона червона. Я виграла, я виграла.
Родина дісталася до гір.
З вершини відкривається неймовірний краєвид.
Ми на місці. Ура!
Ура! Дивіться, як тут сонячно і гарно.
Отакої почався дощ.
І де ж тут краса?
А оце, наприклад, краса.
Це морозивний візок пані кролиці.
Вітаю, пані кролице.
Вітаю, тату Свин.
Нам чотири морозива.
Яке вам морозиво?
М'ятне, апельсинове, полуничне та чорничне, будь ласка.
Добре.
Хе-хе-хе. Дивіться, що я приніс.
Морозиво.
<laughs> Це наші улюблені кольори.
Саме так. Моє зелене.
Моє оранжеве.
Моє полуничне червоне.
А от у Джорджа...
Кітне. Смачно.
Дивіться, з'явилося сонце.
І гляньте, що ще з'явилося.
Веселка.
Пеппа і Джордж люблять веселки.
Веселка з'являється, коли водночас іде дощ і світить сонце.
У ній є усі наші улюблені кольори.
Так. Червоний, оранжевий, зелений і синій.
А знаєте, що можна знайти там, де закінчується веселка?
Ні.
Там є скарб.
О, а ми поїдемо шукати скарб зараз.
Гаразд. Здається, веселка закінчується на сусідній горі.
Їдьмо.
Сонячний день дощовий, він барвистий і чудний. Веселка, веселка, червоний, оранжевий, жовтий, зелений, синій, фіолетовий. Веселка, веселка, у сонячний день дощовий.
Приїхали.
Ой, а де поділася веселка?
Вона перейшла на іншу гору.
Яка хитра веселка.
Скоріше, ловімо її.
Веселка, веселка, у сонячний день дощовий. <laughs>
Дощ закінчився.
І веселка зникла.
Не плач, Джордж. Може, після веселки ми знайдемо десь тут скарб.
Здається, тут щось є.
Ти знайшов веселковий скарб.
Так, я знайшов.
Величезна брудна калюжа. Ура!
Ура!
Це найкращий скарб, який собі можна уявити.